Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Час від часу ви надсилаєте мені відео, як несанкціоновано працює гральний бізнес. Мовляв, Яніна, це просто гвалт. Сьогодні поговоримо про легалізацію ігорного бізнесу. Пам'ятаєте, як нова влада свого часу, коли вони тільки прийшли до керування країною, розповідала про легалізацію ігробізнесу, ігорного бізнесу? Нас з вами переконували, що, мовляв, до держбюджету потечуть мільярди гривень.
Перше надходження – це надходження від продажу ліцензій. Друге надходження – це надходження від того доходу, який казино чи гральний заклад отримує від гравця.
До бюджету від грального бізнесу, за нашими підрахунками, надійде за перший рік від двох з половиною до чотирьох мільярдів гривень.
Ми спостерігали, як закривали підпільні ігрові зали, у порушників вилучали і навіть розбивали ігрові автомати. За цією показовою виставою була ніби і правильна мета. Нарешті легалізували те, що і так працювало, тільки повз державу. Але як? Хто контролюватиме цей ласий шматок ринку азартних ігор? Словом, хотіли все продумати і зробити як на Заході, де все прозоро і всі податки прямо до державної скарбнички. І вирішили створити так званий онлайн-моніторинг і привести до ладу питання податків. Ну, щоб люди контролювали ставки, виграші або якісь перевіряльники кошмарили бізнес, і таким чином відбувався контроль. І щоб було все прозоро в єдиній онлайн-системі. А податки теж нарешті стали зрозумілими і такими, щоб бюджет наповнювати, але і бізнес при цьому не вбивати. Адже у ряді розвинених країн це, ну, реально великий прибутковий бізнес, який активно наповнює бюджет. Але сталося не так, як гадалося. Коли на кону мільярди, є спокуса, і вона полягає в тому, щоб все це взяти під свій контроль. Зараз деталі. Слідкуйте, як то кажуть, за вправними руками. Ці руки знайшлися не де-небудь, а безпосередньо в комітеті із питань фінансів, податкової та митної політики на чолі з усім відомим вам і нам Данилою Гетманцевим. Так от, знову виникла опція під назвою «Давайте легалізуємо гральний бізнес шляхом онлайн-моніторингу. Дамо всі дозволи і будемо це контролювати». І нині пропоную, так би мовити, доопрацювати проєкт. Далі цитую вам, як саме. Міністерство фінансів України та Держслужба фінансового моніторингу України надали зауваження і також надали пропозиції для доопрацювання проєкту закону, зокрема щодо проведення його до відповідності до Податкового кодексу України в частині фактичних перевірок. Тобто я зараз вам перекладу простою мовою, повернути тих самих Податкових перевіряльників. Більше того, правки до закону, які намагається пропихнути в Раді пан Гетманцев і його друзі, фактично блокує, блокує запуск онлайн-моніторингу та дає лотерейним компаніям таку собі невеличку податкову знижку. Вони будуть платити за ліцензії в десятеро менше, ніж, наприклад, онлайн-казино. Чому так, спитаєте ви? Хм, то цікаво, бо, виявляється, ігорний бізнес для нього дуже знайома справа. Про це вже розповідали мої колеги, журналісти проєкту Бігус інфо. Подивіться.
Він не був ані політиком, ані чиновником. Він працював і мав частку у великому бізнесі – лотерейному операторі Ем Ес Ел.
Ця компанія одна із перших зорієнтувалася і розпочала свою діяльність після радянських спортлото. До речі, сам Гетманцев, це легко знайти в інтернеті, ще у дев'ятнадцятому році сам зізнавався, що в нього конфлікт інтересів саме в ігорці, тому він ніби дистанціюється від будь-яких законопроєктів в цьому питанні. Але є одне але. Надовго цих обіцянок не вистачає, коли на кону великі гроші. Думаю, що після податкових пільг для лотерей мало хто повірить, що ця людина типу вийшла з бізнесу і тепер весь такий об'єктивний і незалежний. І що, друзі, особисто мене насмішило в цій історії, це ще один пункт цього цікавого законопроекту – посилення вимоги до бездоганної ділової репутації. <laughs> Та вам не почулося. Посилення вимог до бездоганної ділової репутації ключових осіб гральних компаній. А можна нам от так само про депутатів? Збереження мандату за умови бездоганної репутації. М? Це ж як ми з вами вже завтра могли б розігнати як мінімум дві третини Верховної Ради. Тому, панове, ви або труси вдягніть, або хрестик зніміть, як то кажуть. Напередодні я прочитала пост Ніни Южаніної, вона членкиня комітету із питань фінансів, податкової, митної політики, де вона розкритикувала новий законопроект. Хочу в неї розпитати деталі, чому і кому ця історія вигідна. Хочу, щоб ви про неї знали. Розмову я записала напередодні. Послухайте, про що вона. Кому це може бути корисно?
Значить, давайте е, говорити про те, що закон, який прийняли про проведення азартних ігор, він там про державне регулювання діяльності, він з самого початку був недопрацьований.
Угу.
Е, Недопрацьований чому? Тому що, знову ж таки, поспішали, не могли знайти домовленостей до кінця, і тому приймали, сподіваючись виконати замовлення, яке було з усіх боків, і в тому числі від організаторів там із Російської Федерації. І, ну, ми все це чули, що відбувалося тоді, але до дуже багатьох моментів люди так і не дійшли.
Проте зараз починають потихеньку вносити зміни. Була одна в законі одна стаття, я весь час на неї звертаю увагу, але оскільки я не хочу займатися цим напрямком, там дуже багато бажаючих, вони всі такі круті, вони розбираються, вони показують, наскільки все від них залежить, і, толь, і, і точно не від мене залежить. Я відпустила це, це питання, робіть, що хочете. Робіть, суспільство має саме оцінити, що ви наробите.
Угу.
Тому що коли, от дивіться, в бюджеті на двадцять четвертий рік планують отримати від ліцензій один мільярд. І це ми ради цього легалізували азартні ігри. Та ми ж говорили, що ми будемо мати як мінімум десять мільярдів в рік. Ну де ця правда?
Угу.
Ніхто на це не звертає уваги. Тому, повертаючись до проекту закону, я бачу це вже другу спробу щось підправити. Але підправити на користь держави чи на користь якимось окремим групам? Оце головне питання.
Угу. А ви розумієте, хто ці окремі групи, які в парламенті можуть представляти бізнес?
Коли я... Е, е, Я не знаю от тих підводних зараз течій, бо я не знаю їх прізвищ.
Угу.
Я ніколи не вникала в всі ці групи впливу, вони мені не потрібні. Е, точно. Я бачу, що зараз провідником змін до азартних закону до, про азартні ігри і уже тепер про е, закон про лотереї є пан Железняк. Навіщо він взяв на себе цю місію, хто його попросив і навіщо він це робить?
Угу.
Головне, що він зараз, прикриваючись іміджом керівника Т С К, яка нібито бореться із порушеннями, він е, вносить ці проекти закону, тому що він є першим автором, потім є Гетманцев, і вони рухають ці процеси.
Угу.
Оскільки сам профільний комітет – це безмовність майже сорок членів комітету народних депутатів, одна я з ними борюся щоразу.
До речі, з приводу того, кому це може бути цікаво, неодноразово в засобах масової інформації з'являлася інформація, що пан Гетманцев може бути причетним до, мати частку в бізнесі азартних ігор, і тому, власне, пришвидшується ухвалення цього закону.
І
Ви щось про це знаєте?
ну, ми всі чули, і мені здається, що це було підтверджено е, фіксацією, і він сам писав відповідь, що в нього в, в М С Л були, була невелика доля, там скільки-то відсотків, але те, що він був власником юридичної компанії і е, обслуговував М С Л, і ну, ми, ми ж точно не знаємо, скільки фактично яку долю він мав, да?
Угу. Так, так.
Там мало того, що там юридично було закріплено. Але те, що він був пов'язаний з цією компанією, ну і з цим напрямом діяльності, до речі, М С Л в попередні роки це була одна з найбільших компаній, яка насправді вона відповідала оцьому класичному визначенню державної лотереї. І вони мали якби е, Тоді взагалі було три там чи чотири компанії на ринку, і вони були, у них була левова частина ринку, їм належала левова частина ринку. А потім ще, ну ми ж не забуваємо, що до прийняття закону в двадцятому році через лотереї проводилися і інші азартні ігри під прикриттям. Це насправді власники, співвласники, вони ходили по, по лезу ножа, можна сказати. Вони весь час порушували закон, вони весь час з кимось домовлялися.
Угу.
Ми знаємо, хто якби займався покровительством оцього виду діяльності.
Хто? Хто, пані Ніна?
Е, да, ну, я не хочу <laughs> називати, бо це ну, дуже кримінальна сфера діяльності, ну і в баню.
Ми прочитали, що там Міністерство фінансів виділило кошти на створення системи цього онлайн-моніторингу, але потім ці кошти повернулися.
От я на засіданні комітету, не дуже розібравшись в усіх пунктах його до кінця, я побачила цей пункт, що стосується одного дуже важливого питання.
Так.
В статті два закону, основного закону, де написано діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор, є, така, є такий пункт. Оці всі види азартних ігор, казино, мережа, казино, азартні ігри, казино в мережі інтернет, букмекерська діяльність в букмекерських пунктах та в мережі інтернет, організація та проведення ігор у залах гральних автоматів, організація та проведення азартних ігор в покер в мережі інтернет. Ці всі види діяльності можуть проводитися виключно за наявності у суб'єкта господарювання відповідних ліцензій із використанням сертифікованого відповідно до цього закону та підключеного до державної системи онлайн-моніторингу грального обладнання та онлайн-систем організаторів азартних ігор.
Угу.
Оцю частинку виписано в кінці в перехідних положеннях, що вона набуває чинності через два роки.
Угу.
Це був липень дві тисячі двадцять другого року. Якщо би хоча б одна структура в Україні розуміла і насправді змогла виконувати норми закону і щось сказати проти організаторів, то виключно на підставі цього пункту уже з липня місяця двадцять другого року ця діяльність є незаконною. І, можливо, саме тому пан Железняк із е, головою комітету
Угу. Гетманцева.
Гетманцевим, вони виписують, вносять норм, саме в цю норму, в цей абзац, подумайте, зміни.
Угу.
Вони говорять, можуть проводитися.
А можуть і не проводитись, зрозуміло.
Так, абсолютно е, е, вірно.
Угу.
Ще хочу додати тільки одне, що в лотереях зроблено.
Так.
Вони її змінюють, прибирають наявність усіх електронних систем прийняття ставок, скасовують наявність мережі розповсюдження більше п'яти тисяч, а ті норми, про які ми говорили ще вище декілька вимог, вони говорять, що не застосовуються ці вимоги на територіях, де ведуться чи велись бойові дії.
Угу.
Я розумію, що Київ підпадає під ту територію, де велись бойові дії.
Це прекрасно.
І тому, пані Яніна, тут питань більше, ніж відповідей.
Угу.
І я ніколи не зможу отримати відповідь ні на засіданні комітету, ні в залі від тих людей, які це робили. Все ж таки, яка ціль цих змін?
Дякую вам дуже. Я думаю, що ми розберемося, принаймні люди будуть знати підводні каміння, тому що ще ж засідання всі закриті, ніхто ж не може слідкувати і за обговореннями, за правками, і за діяльністю, наприклад, Железняка.
Так тут же іще взяв Железняк і виписав під себе, що він тепер буде фактичними перевірками контролювати онлайн-мережу. Написав, що він буде приходити робити контрольні закупівлі, грати, хтось буде знімати, а потім оту зйомку вони будуть передавати в правоохоронні органи. Все.
Ось така гра в ігорному бізнесі відбувається не де-небудь, а прямо в стінах Верховної Ради. Ви ж трансляції не бачите, як і ми. Відповідно, дуже важко це контролювати, якщо щось не виходить на гора. Так і хочеться сказати, ох, і дограєтеся ви. Так, я звертаюся до всіх, хто геть забув про те, що в країні йде війна, а не власне збагачення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, яким чином впливати на таких осіб, як Гетманцев, і що треба зробити нам, громадянському суспільству, аби такі махінації в стінах Ради не відбувалися. Дякую за підписку на канал Yanina Sokolova. Поставте, будь ласка, дзвіночок, аби сповіщення про наші відео з'являлися у ваших гаджетах. Ми вже готуємо новий випуск. До зустрічі завтра. Слава Україні! Слава З С У!